Однодумці, я вас вітаю. Хочу відзвітувати про результати знятого мною відео. Записую це відео під коментарем, яке набрало більше всього вподобайок. І так, після відео я набрав центральний апарат, після чого за мною зв'язався зам Закарпатської митниці. Я думаю, чому ж зам, а не сам е, очільник? Тому що ну, це досить серйозна справа, є докази, є факти. А потім відкриваю один з телеграм-каналів і бачу, що Д Б Р проводить обшуки на Закарпатській митниці у зв'язку з контрабандою продукції Apple. Думаю, зрозуміло, у людини є важливіші питання. Поспілкувались ми з замом, довго говорили, я кажу: пане Сергію, ви розумієте, в чому різниця сказав і зробив? Там звук, а там дія. Тому я прошу зробити так, зробити дії такі, щоб більше ну, не повторювались, ми наступали на ті самі граблі. Коротше, дванадцятого нуль першого телефонує пан Сергій, зам з Закарпатської митниці, і говорить, що пан, зараз вам скажу, Мікулін Микола, це той, хто ходив біля машини, оглядав, просив на каву, написав заяву про звільнення. Бублай Ігор Володимирович переведений ще задовго до публікації мого відео, бо має проблеми з зором. Чому? Він е, пропустив Ауді в сторону Словакії з мільйоном практично готівки, мільйоном доларів і не побачив, а словацькі митники замітили. Ну от якось так. Далі Куцкур, е, це старший зміни, він наказом дванадцятого нуль першого переведений на інший пропускний пункт. З середи він уже працює на іншому місці. Завтра він уже буде на іншому місці. Е, чи треба було жорстче, чи нормальні ці санкції, вирішувати вам. От що ви скажете, напишіть в коментарях. Я вам скажу з своєї особистої позиції, добре, що нас чують, як мінімум, тому що були такі часи, що ми і відео записували, але було всім все рівно. На зараз ми хоча б можемо добитись хоч якоїсь справедливості. Стосовно вашого коментарю, чоловіче, вас потрібно призначити керівником Митної служби України. Я вам скажу чесно, в мене не вистачить скільки грошей на цю посаду, щоб отримати цю посаду, це перше. І по-друге, це зовсім не моя стихія, з усією повагою. Я вам скажу, останню книгу я прочитав, це «Есенціалізм». І я притримуюсь тої позиції, що весь ресурс і енергію я направляю на розвиток своєї компанії, де я є засновником і керівником вже досить довгий час. І, до прикладу, є результати тому. Порівняно з двадцять четвертим роком, в двадцять п'ятому ми збільшили обороти ікс два і внесемо до бюджету, вже внесли, більше тридцяти мільйонів гривень податку. Це митні платежі і інші податки. Я завдячую цьому Своїй команді, яка витримує той ритм, який я задаю. Це правильна моя політика як керівника. І третє – це рентабельне управління часом, тому що час – це самий дорогоцінний ресурс, який не поновлюється. І я прошу всіх держслужбовців, нечистих на руку корупціонерів, перед тим, як ставити нам штучні перепони, добре подумати, тому що в будь-якому випадку, якщо моя енергія і ресурс не направлена на розвиток, а цей час направлений на вирішення якихось спорів, я буду робити все можливе для того, щоб наступного разу цього не було. Хочете за врізку, повітряна тривога, зрив поруч і телефонувала дружина, все збилось. Я хочу, щоб кожен почав імпортер, щоб кожен почав з себе. Тому що не та країна мрії, коли ти в'їжджаєш на територію своєї країни, що ти везеш товари, платиш одне із самих високих розмитнень в Європі і починаєш роздачі направо-наліво. Не за ту країну я провоював. Я прошу вас, почніть з себе, перестаньте платити хабарі. І, можливо, ми щось змінимо в цій країні. Дякую вам за актив, дякую вам за розуміння. Всіх міцно обняв, мирного неба, дай Бог, переможемо.